Соціальний захист населення, допомога і підтримка для тих, хто цього потребує. Про це далі.
першого жовтня відзначається Міжнародний день людей похилого віку. В Україні це також і День ветерана. В Запорізькій області проживає понад триста тисяч громадян похилого віку, і вони – гордість нашого краю. Допомога літнім людям виражається не лише словами вдячності. Турбота про них є одним з пріоритетних напрямків роботи органів влади, особливо в цей важкий час. Для цього в нашій області створені та працюють п'ятдесят чотири територіальні центри соціального обслуговування та центри надання соціальних послуг. Працівники цих установ надають самотнім непрацездатним громадянам близько сорока видів послуг. Зокрема, готують їжу, прибирають приміщення, обробляють присадибні ділянки тощо. Їхніми послугами з початку року було охоплено понад двадцять дев'ять тисяч громадян. Крім того, в області діє цільова програма «Назустріч людям» із загальним обсягом фінансування у дві тисячі двадцять другому році близько п'ятдесяти шести мільйонів гривень. Завдяки їй близько двох тисяч людей похилого віку, які опинилися в складних життєвих обставинах, отримали адресну грошову допомогу. А на підтримку діяльності громадських організацій, що опікуються захистом прав та інтересів ветеранів, виділено триста дев'яносто дві тисячі гривень.